Поставив. Кого ти не знаєш, покажеш мені?
Привіт.
Серед них є наркомани, алкоголіки, як там писали.
Є нормально.
Яку палатку?
Юрка нормально.
Є наркомани, алкоголіки серед них.
Яку? А що таке?
Та ні, ми просто ми вже поговорили.
Андрій, є?
Ну, добре. Є?
Нащо це було писати і це провокувати?
Скільки людей живе?
Тихо, ну ви що ви, ну на що ви сваритесь?
Алкосотні і тому подібне.
Хлопці, можете спокійно говорити? Не сваріться.
Не хочеш, дивись,
Це просто знаєш,
Або давайте
ти не хочеш бути схожим на тих, що на те, що в Києві було.
наш наклеп створює просто. Звичайно, виходить, з його сторони провокація, розумієш?
Так не хоче. Дай йому піндаля, дай вижити.
Ні, ти розумієш?
Дивись, скільки людей зараз живе тут на Майдані?
Двоє чергують тут постійно. Он Ваня, тому той, що з Києва його привез.
Ну, потрібен оцей великий намет потрібен.
Мені чесно не
Цей тут
Ні, дивись, є намети маленькі отакі от, де люди збирають гроші і все інше.
У нас не було маленького намета, нам Толік привіз, який був.
Є склади, де по 20, по 40 тонн зараз
Все.
Ми це вже закрили.
грузять. Да, ну.
Що ми поговорили.
Я зараз я питаю за це.
І це понятно, чи як.
Ти питаєш зараз за наклеп.
Питаю за те, що...
То це особисте питання. Хочеш зі мною поговорити особисто, то давай поговоримо.
Ну так особисто, ну так ти... Воно було в цьому, в соцмережі висвітлено повністю.
Ви хочете винести вот это вот все, ви сваритеся.
Повністю, всі це обсуждали повністю. Як це так особисте питання? Воно стало загальним, розумієш?
Андрій, що таке? Стойте, давайте проходимо до чого. Вам понятно було за Полюховича? Так на що ви випускаєте? Гнать пеньками його звідси цю заразу.
Будемо гнати, значить.
О, взять тупо пінками і
Якщо до того йде, що ніхто його тут ніхто
Так його ніхто не
Дивись.
не бачить, значить так і буде.
хоче бачити, він провокатор.
Що нам дійсно під'їхало? Нам дійсно повідомили, що тут приїхав чоловік, який, ну, характеризується досить негативно, поставив свій приватний намет великий, сказав, я тепер тут директор Майдана, буду жити, тому що так треба. Більше того, назвав себе сотником Поліської Січі.
Ну от.
Ні, хлопці, ви бачили цю людину?
Мої хлопці запитали.
Ти... Я вибачаюсь. Ти...
Почекайте, ну я ж вас не перебивав. Ну, мої хлопці були шоковані з того.
Я вже 5 місяців сюди.
Ми сюди приїхали 40 чоловік, щоб, власне, ну, поспілкуватись, може, я не знаю. І, чесно кажучи, мені теж, наприклад, не подобається те, що стоїть такий великий тут намет. Я вважаю, такий великий намет тут не потрібен. Так, якийсь намет потрібен, але коли мої жінки приїхали сюди 3 дні тому поставити свіжі квіти там, де наша Небесна Сотня, там навіть не було де їх поставити, бо та попередня вода – це просто, ну, жабориння і сморід. Тоді в мене цілком логічне питання, як функція людей, які тут знаходяться, якщо вони воду не можуть поміняти на свіжу.
Я 5 місяців сюди систематично от не з'являюсь. Ну, я не знаю, що тут реально відбувається.
Це правду каже.
От що реально відбувається, не знаю, бо це ніде не висвітлюється. Ну, я не приходжу сюди і не запитую.
Ну викинули квіти, які кожен день тут дивляться, якщо квіти ці
Руслан, можна? Ну, дозволь, я просто скажу.
Ні, ну по вам видно, що ви
засохли.
Я особисто вважаю, що меморіал для Небесної Сотні, ну не може він бути от таким от брезентом.
адекватна людина, питань нема, просто.
Ну, тобто, його треба поставити нормально. Ну, є проект.
Ну вибач, але тут і цього не було. Ти бачив тут місяць назад, який стояв на двох палках.
Чекай, я розумію. Є люди, які мають проекти, які готові тут щось ставити. Міська влада вже готова виділити землю, поставити тут нормальний меморіал. Але натомість тут стоїть намет, один другий, які, ну, бачиш, трошки фронтові. Ми зараз трохи подалі від фронту, насправді.
Тут центр міста. Ми прагнемо десь кудись в Європу. Це можна місце облагородити.
Андрій, Війна.
Ну, потреба зараз.
Який над місто? Це ти може далеко, а я там часто і постійно там.
Там.
І мої хлопці, і там, і тут приїжджаю знову.
Ти говориш, що влада готова, якщо більше не можуть зробити те, що мало бути біля базару.
Ти не путай речей.
Про які ти можеш говорити, що влада готова дати кошти, щоб тут облагородити? Про що ти зараз говориш?
Воно ще рік-два буде тягнутися.
До цієї пори Андрій не давав.
Чого закон про люстрацію?
Чекайте,
Здається, ти
Все, що робилося, на кошти людей.
давайте зараз за всю владу будемо мені вставляти пістонів. Ну реально.
Бо ти захищаєшся і
Ти захищаєш, ти починаєш.
Я зрозумів, замість того, щоб зараз ось тут зробити щось нормальне, не знаю, от біля пам'ятника
Ти їх захищаєш зараз даже владу.
Ну так, а тепер послухай, ти ж не Юра,
Шевченка поставити. Ви подали яку-небудь ініціативу, ви написали хоча б один проект. Є фонди, які готові давати, є купа людей, які готові це профінансувати.
Ти був на вічі, ми питали в людей, ті, хто прийшов, питали людей, можна нам поставити тут намет? Ми власних тут самостійно рішень не приймаємо. Ми питаємо людей, для того вже друге вічі підряд проводимо.
Скільки зараз людей на вічі приходить?
Чоловік 300 було.
Оголошення не було. Люди, громада була повідомлена, що буде проводитись віче.
Той хтось, кого цікавило, той прийшов.
Кому не байдуже майбутнє нашого міста, ті сюди приходили і щось вирішують.
Ты меня трогаешь. Чтоб я из-за твоей жопы, блядь, сука, блядь, страдал там.
Тихо, тихо, тихо.
Захочешь, будешь страдать.
Ми прийшли з нами не поспілкувалися.
Захочешь, ты пострадаешь, черт.
Ми всі люди, ми можемо домовитися.
Он мое лицо, блядь, сука, снял.
Ну він
Так ты шо, удали нахуй.
Вирішили нормально.
Журналист, он имеет право, имеет право на меня, имеет он право снимать.
Так, давайте.
А почему?
Просьба, давайте не.
Грабили, так і будуть грабити. Награблене Послухайте, це для того ми Майдан робимо, для того будемо робити роботу тут, працювати з громадськістю.
Цього намету переловити. Яка робота тут буде?
Віче раз. Віче, будемо зараз допомагати армії. По-серйозному допомагати армії. Зараз побачите, як ми з області будуть сюди сходитися. Є хлопці, які...
Все те, що ви кажете, ми давно робимо.
Так робіть, а хто мішає? Я що вам першу
Наметів в центрі міста ніхто не ставить. Я розумію, коли був Майдан стояв, коли ми були на Майдані, треба було десь заховатись від дощу, від негоди, була там потреба в Майдані.
Бачите, І не було б де стояти, а так не мокро.
Була
Подивіться, яка громадська робота.
Яка потреба зараз в наметі?
Не було б підстави навіть.
Кого ці намети лякають? Комуністів, комсомольців і регіоналів.
Наше Якщо воно,
От ви хто? Ні, ну то про що? Ну чого намет? Кому мішає?
Кому він допомагає, скажіть?
Лякає комуністів, регіоналів і комсомольців.
Вони так вашого намету злякались вже.
Ну, так ви хто? Так ви Ні, ну то вони ще трошки дрижать.
Бояться, вже їх нема жодного.
А кого з комуністів цей намет вигнав? Чи з регіоналів? Кого цей намет вигнав? Який з нього
Міліція стала чесною, прокурори нічого не беруть. Все так як
А що з того, що його
Ми ще не
Чекайте, цей намет хоч одного комуніста Вигнав з влади.
Нічого не буде.
За півроку не вигнав.
Подивимося, що далі.
Ви думаєте, ще за півроку вигнав?
Послухайте, що я скажу, для преси скажу.
А якщо сьогодні?
Послухайте, що я скажу для преси. Да? Наша область, послухайте, буде передова в правовій державі. Права в областях. І ви побачите, як ми будемо цю роботу робити. І всякий, хто за праве діло, за Бога, за нас, ми будемо разом працювати. А хто не хоче правди робити, хто, ми вам мішаємо чи що?
Ні, Толік, я кажу, все треба робити в міру, там, розумієш?
Ви мені скажіть, ми вам мішаємо. Скажіть,
Оцей намет, він, ну, я ж кажу, стояв намет, стояв маленький намет.
що міру? Міру радуватися, міру їсти чи що? Ну?
Багато хто був проти, багато хто казав, що його треба прибрати, тобто ще щось. Але всі, ну, погоджувались, ну, хтось хочуть, користуються, ну, багато було проти, я впевнений. І я був проти, і все. Але коли оце шатро поставили, незрозуміло для чого, і взагалі, ну, просто, то це взагалі, ну, це ж не центр Зарічного, це ж не ліси Полісся, це центр міста, це центр обласного значення.
Ну чекай, Зураб, ти розумієш, що ти зараз говориш? Якщо ти не зрозумів, для чого він поставив, то це означає, що ти прийшов його знімати.
Ні, Толік, я не прийшов його знімати.
А що ти?
Я прийшов для того, щоб переконати вас, щоб ви його самі забрали звідти. Я не буду його розбирати. Я не буду його розбирати. Я 3 місяці був на тій сцені, яка тут стояла поруч, і я своїми руками її допомагав розбирати і повернути власнику. Все, цей намет, ну, абсолютно тут не і я не буду його розбирати.
Чекай. А тепер скажи,
Будете розбирати його ви. Я просто прийшов сюди попросити вас це зробити.
тепер скажи перед... Та стоп. Тепер скажи перед...
Все, робота і наявність сцени чи палатки не залежні одне від одного. Абсолютно. Той час, який люди витрачають на стояння в цій палаці, охороні, ночівлі там чи ще щось, забирає їх від сімей, забирає їх від якихось буденних справ, від навчання, від нормального активного дозвілля, від чого завгодно, від корисної роботи на користь тої ж армії чи ще чогось іншого. Зрозумійте, от я був вчора на сесії, на депутатській комісії одній, позавчора був на міської ради, на депутатській комісії другій. Чомусь тих немає активістів там, вони повинні бути там. Ви їх, інші, повинні навчити цю молодь, як вони повинні контролювати владу. Ми повинні це допомагати. Але замість того, щоб сидіти і слухати, як проводяться депутатські комісії, сесії і так далі, ця молодь, ну, не розвивається. Вони просто відбувають номер в незрозумілому шатрі. Розумієте? Ця молодь повинна бути, повинна готувати листівки, повинна бути на цих засіданнях і висловлювати свою думку.
Ви в Києві були на моїй сотні? На моїй сотні були?
Вас спиртовим йде? Чи що спиртом несе? Від вас?
Спиртом теж несе, що ж?
Від вас спиртом зараз несе?
Ні.
Можливо, несе від мене, і то це барбувало, тому що я на сьогоднішній день дуже багато Барбувал я сама приймаю.
Барбував, я знаю.
Ні, це не лісник, ну, я вірю.
А спиртне, то я знаю, що спиртне.
Ну від кого понесло?
А барбовал я можу зараз.
І так починається слухи.
Розумієте, я бачив, на що перетворили Майдан зараз в Києві.
Так починається.
І я бачу, що це саме починається тут.
Послухайте, в Києві, послухайте, коли бої пройшли, Майданом захватили зеки. Я вам кажу так, як воно є. І я зараз там почав роботу, один вже сидить, і ще 5 чоловік посадять. Розумієте, ті, хто там робить бардак на Майдані. І тоді тільки Майдан в Києві стане адекватним. Тому що ми завжди питалися домовлятися, щоб розчистили дороги, щоб людям не мішали, там, щоб все було адекватно, щоб все було. Но зеки, коли захватили, їм нормально там, коли міліція боїться зайти, коли вони там ховаються, розумієте, я вам просто розказую, що в Києві. Понимаєте? І там почалися розборки серйозні зараз.
Може поставити намет десь от там через дорогу.
Хто це таке зробив? Одну фамілію хоча б.
Громаду. Ми питали в громади в минулу неділю
Добре, я дивіться, я
Так не може
навіщо?
зберу громаду.
бути.
Отак, скажу,
Скажіть, що той, що той.
Збирайте!
давайте я поставлю там серед дороги намет.
Послухайте.
Ну, громада скаже так, і я
Да.
Послухайте мене, послухайте.
поставлю. І буде правильно?
Розумієте?
Написано, послухайте мене, послухайте.
Прийде ще хтось, захоче там ларьочок побудувати.
Написано в Біблії так.
Громада спитає і поставить.
Хто робить правду, виходить на
Правильно буде?
Ну зачекайте.
світло, щоб всі бачили.
Яку країну ми ведемо?
Ми поставили в центрі, щоб всі бачили, що тут буде робитися.
Розумієте, зараз, в даний момент іде війна на сході.
І що тут буде збиратися, і які тут
Так.
І потрібно допомагати військовикам.
будуть групи відправлятися на армію. Все буде відкрито, всі будуть бачити, всі будуть фотографувати.
Допомагати державі.
Державі,
Який солдат може бачити, що там робиться?
Українській державі.
що Україна була Перша світова, була Друга світова, за всю історію України незалежності Радянського Союзу ніколи не було такого, щоб такі діти дружини
Зураб, який солдат? Ми хочемо, щоб все було відкрито, щоб було прозоро для рівенчан, щоб всі знали, яка тут буде робитися робота, які будуть результати. Якщо не буде результату, через місяць, через два, ти прийдеш і скажеш, Толя, тільки мінус, от тоді ти маєш право це сказати.
збиралися діти і допомагали